Всім привіт! Сьогодні 7 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сливу То Че Сан. На даний час вже можна зривати стиглі плоди. Вона почала достигати 5 вересня, це тобто коли можна було зірвати декілька плодів. Зараз вже можна нарвати кілограм 2. Хочу продемонструвати, яке показало навантаження, і розкажу про саме дерево. Дерево має висоту до 3 метрів, прищеплене на аличі. Друге плодоношення, минулий рік було сигнальне, вік дерева 5 років. Плоди за розміром самі менші 90-100 грамів. Дуже гарно облита. Покажу вам з усіх сторін. Приємно дивитися, радує око. В тому році плодожерка мені менше докучала, цей рік вона була більш активніша і плодів 30 було пошкоджено. Звичайно, що пошкоджений плід, зразу сіра гниль, потрібно пильнувати, вчасно знімати такі пошкоджені плоди, щоб вони не розносили інфекцію. Ну, а так, загалом робилося 5 обробок хімічних, бо погода несприятлива, дощі, і між обробками було 10-14 днів. Обробку робив препаратами Актелік, ТП, Кімовенто, Кораген. І останню обробку я робив препаратом, називається Актофіт. І ще інші є такі препарати схожі, теж добре себе проявляють і показують. Ну, не хочеться за місяць до достигання обробляти хімічними препаратами, тому обробляв біопрепаратами. Зараз зірву плоди, ми перевіримо на вагу і побачимо, яка їх вага. Коли плід перестигший, він має насичений помаранчевий колір, вони самі солодші, в них медовий привкус. Зараз перевіримо, знайшов найменший плід. 94 грама, 112, 148, 122, 156, 146, 196. Такий маємо результат. Зараз розріжемо, подивимося всередині. Неочікувано, що такий плід буде в руці 196 грамів. Кісточка не відділяється. Дуже гарний колір, дуже багато соку, дуже соковитий плід. Солодкий, смачний, смак до медового. Це дана слива, вона перестигша. Вона сама смачнюща. Гарний насичений смак. Слива То Че Сан дуже красива і це прикраса для вашого саду. Смачна і вона варта своєї уваги. Плоди просто-просто класні. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення, хай вам щастить.